Миролюбні часи зазвичай згадують рідко і неохоче. Якщо десь і траплялось затишшя на пару років, то в літописах це майже не фіксували. Ну а що там писати? Нічого не згоріло, ніхто не зарізав короля. Борджіа сьогодні не труїв сусідів. Ні, так історія не працює. Епос – це суцільно людожерська справа. І шукати в цій зарубі смирення з благочестям не варто. Зрозуміло, що всі ці масштабні діяння вершили відповідні персонажі, найкращі люди свого часу. Знаєте, такі, що можуть привести державу до процвітання, ну або ж до катастрофи, це вже як пощастить. І все це часто за один і той самий понеділок. Імена цих достойників зараз можна побачити у канонічних списках видатних діячів своїх епох. Хоча інколи здається, що ці списки склали ті, кого такі діячі просто не встигли утилізувати. Але навіть у такому наборі достойних синів народу інколи трапляються еталонні акули, яким вистачило б особистих навичок виживання і бойової хитрості на парочку підручників із середньовічної інтриги. На вершину такої славної піраміди інколи залітали цілими сім'ями і поколіннями, як, скажімо, Сфорца або Медічі, ну або ж Борджіа. Тож сьогодні мова піде про одного з них, а саме Чезаре Борджіа. Про Чезаре Борджіа ходили безліч чуток та пліток. Ось деякі з них. Він був занадто люб'язний зі своєю сестрою Лукрецією, if you know what I mean. Він вбив свого брата, а ще мужа своєї сестри чи, можливо, її коханця. Він на пару зі своїм батечком труїв багатіїв, а потім Борджіа конфісковували їх статки та майно. Він намагався отруїти папу Олександра шостого, який взагалі-то був ще і батьком самого Чезаре, і ненавмисно сам скуштував отрути. В нього була французька хвороба, і Чезаре був вимушений носити маску, яка прикривала його спотворене обличчя. Як бачите, Чезаре Борджіа цікава людина багатьох талантів. Друзі, фіпівішникам, які боронять нашу країну, потрібна допомога. Це нам потрібно, щоб у воїнів було все необхідне. Якщо вам дійсно подобається те, що я роблю, долучайтеся до моїх зборів. Я збираю тільки тим, кого знаю особисто. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про Чезаре Борджіа, хоча він волів би, щоб його називали Цезар. Його девіз на гербі «Aut Caesar, aut nihil», тобто або Цезар, або нічого. Поговоримо про його трагічну долю. А поки ви, я сподіваюся та закликаю, натискаєте кнопки під відео та пишете коментарі, я хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую. Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Особлива подяка майстрам історії: Фанат Сала, Мемсас, Сергій Карнючин, Василь Чорней, Василь Смутко. Пани лицарки, ви потужні!
Чезаре Борджіа народився приблизно у тисяча чотириста сімдесят четвертому — тисяча чотириста сімдесят шостому роках. Точніше сказати складно. До нас дійшла лише дата зустрічі його батька з новою коханкою, матір'ю Чезаре. І, судячи з усього, наш герой став первістком цієї пари. До слова, мати Чезаре мала й офіційного чоловіка, що абсолютно не заважало їй бути коханкою Родріго Борджіа, батька Чезаре, цілих п'ятнадцять років. Тут варто зазначити, що Родріго на той момент був впливовим кардиналом. І, як ви розумієте, однією з професійних вимог кардинальської посади є обов'язковий целібат. Але, звісно, хто тоді звертав увагу на такі дрібниці? А сам папа Цезаря, Родріго Борджіа, до речі, майбутній папа римський під ім'ям Олександр шостий, так домахав тогочасного папу Сикста четвертого, що Сикст видав документ про законність народження Цезаря Борджіа. Тоді це називалося папська була. Сьогодні назвали б потрібними зв'язками у відділі реєстрації. Чезаре Борджіа не був представником так званої золотої молоді. Він був діамантовим молодиком, не менше. Він отримував доходи приблизно з шести років від монастиря Валенсії. Там його записали папським нотаріусом. А вісім років його записали замом єпископа Альби. А ще в той самий час, в той самий вік він був назначений казначеєм Карфагенської церкви. У вісімнадцять років Цезаря Борджіа його батечко робить архієпископом Валенсії. По-перше, це влада. По-друге, це дуже престижно. А по-третє, давайте це все порахуємо в грошиках. Тож маємо шістнадцять тисяч дукатів на рік. Один дукат важив приблизно три цілих сорок вісім сотих грама і був зроблений з золота дев'ятсот дев'яностої проби. Шляхом не надто важкої математики отримуємо заробіток Цезаря Борджіа на рік. Він складав всього п'ятдесят п'ять цілих шістдесят вісім сотих кілограмів золота у вісімнадцять рочків. Якби ваша мама товаришувала з мамою Цезаря Борджіа, ви б слухали cool story про сина маминої подруги на hard level і. А життя самого Цезаря Борджіа йшло як гра на easy mode з нескінченними ресурсами. Знаєте, це така перевага мати батечка, який вміє говорити з Богом і з гаманцями всіх сусідів. Чезаре отримав прекрасну освіту і взагалі вирізнявся видатними здібностями, тому його напівофіційно називали надією родини. Бо хто може бути надійнішим за хлопця, чиє існування почалося зі скандалу, а кар'єра з корупції, а?
Чезаре невпинно навчався. Теологію, право, риторику, ораторське мистецтво він опанував в університетах Перуджі та Пізи. Його дисертація з юриспруденції вважалася найкращою у п'ятнадцятому столітті. Потім Чезаре, невисвяченого ані в єпископа, ані в пресвітера, зводять у сан кардинала-диякона. Це найнижчий ступінь із трьох кардинальських, але не менше з тим. Це дозволяло користуватися доходами іще кількох церковних володінь. Не дивно, що у вісімнадцять років Чезаре мав штат обраних коханок і підписував документи в стилі правлячих монархів. Але тут така справа, що насолоджуватися життям – це вроджений талант. Або, як мінімум, набути вміння, якого Чезаре, здається, не мав. Самі поміркуйте, він казково багатий, він шляхетний, він красивий, він розумний, він кардинал. Але... Але цього всього Чезаре Борджіа було замало. До щастя було далеко. Юнак мріяв про славу Цезаря, славу військового. І, до речі, він, як мало хто з його сім'ї, вмів спілкуватися з простолюдом і солдатами. І ті його обожнювали. Проте таточко без зайвих реверансів пояснив своєму синові за фамільні традиції. А там все просто. Старший син військовий, ця роль припала на Джованні Борджіа, а другий син має обрати кар'єру церковника. І раз же ти такий розумний, сину Чезаре, то, будь ласка, порахуй, який саме ти син. Але в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році Джованні Борджіа, старший брат Чезара, саме той, що головував над папськими військами, помирає. Його тіло знайшли в річці Тибр. Хто скоїв таке неподобство, того ніхто не зна, вбивцю не знайшли. Так що, мабуть, Джованні Борджіа просто напився та сам собі наніс колото-різані рани по всьому організму. Версія, можливо, і не найкраща, проте на гроші закладаюся, що один молодик на ім'я Цезар, на прізвище Борджіа, дуже вподобав би цю версію. Але я не можу ані довести, ані спростувати цю інформацію. І в тому ж році Цезар Борджіа знімає з себе сан кардинала заради кар'єри військового. Місце то вже звільнилося. Безпрецедентний випадок. Хоча це я забігаю трошки наперед, тож про все по порядку. В той час родина Борджіа гризлася з родиною Сфорца, немов дві акули, що сперечаються, чия це кров у воді. А папа Олександр Шостий раптом надумав побороти злочинність у Римі. Так, у місті, де сама церква зберігала більше скелетів у шафах, ніж прилеглі кладовища, і заодно об'єднати роздроблену Італію в єдину державу. Це, звісно, вимагало жертв. Лукреція Борджіа, сестра Чезаре, вийшла заміж за одного із Сфорца. Потім, правда, імітували розлучення, політичні вимоги змінилися, настрої зсунулися, і довелося видати улюблену сестру Чезаре за іншого. Але папа Римський, нагадую, що за сумісництвом він був тоді і татком Лукреції, Міг подолати й не такі юридичні складнощі. У Ватикані право гнеться так само легко, як ложки фокусника, тільки без шарлатанства, тут усе офіційно, з печаткою. Ну а Чезаре вирішили оженити з дочкою короля Неаполя. Натомість папа пообіцяв французькому королю Людовику дванадцятому, як посереднику й агенту впливу, допомогу вже з його розлученням. До закордонного відрядження підготувався молодик добряче. З понтами все було як треба. В Париж Чезаре увійшов впевнено та красиво. двадцять чотири мули, навантажених дарами королю. Служки ведуть шістнадцять чистокровних скакунів в срібній збруї, безліч прислуги та пажів. Парижем ходять чутки, що кінь Чезаре підкований золотими підковами, і якщо якась підкова відпаде, ніхто не кинеться її підіймати. А тому вся голота Парижу при справі. Вони всі шукають, чи не відпала підкова з коня Чезаре. І сам Чезаре, звісно, не відставав від свого коня. Він також був весь в золоті та діамантах. Щоправда, принцеса заноровилася і не побажала ставати мадам кардинальшею. Що цілком логічно, хто ж хоче бути дружиною кардинала, який офіційно не повинен мати дружину? Це як купити квиток на «Титанік» після зустрічі з айсбергом. Ти вже знаєш, чим це закінчиться. І французькому королю довелося викручуватися. Вихід знайшовся. Чезаре подарували землі для прокорму і порекомендували нову наречену, дочку короля Навари. Та після довгих умовлянь погодилася. Бо коли на горизонті з'являється Борджіа, у тебе вибір простий. Або ти погоджуєшся, або потім зникаєш, і всі роблять вигляд, що так і було. Звісно, Чезаре був розумний, красивий, багатий, що називається дуже перспективний. Але за ним тягнувся густий шлейф поганої репутації. Такий густий, що сучасники казали: кар'єра кардинала? Так. Репутація святого? Ну що ви, в нас же весілля, а не казка. Народ родину Борджіа, м'яко кажучи, не обожнював. Тож плітки ходили найрізноманітніші, а підстави для чуток були. Якщо коротко, мораль у Борджіа була дуже гнучкою. До слова, колишнього чоловіченька Лукреції, а той так образився, що перейшов на бік імператора і влаштував французький похід у напрямку Рима, намагалися переселити на два метри нижче рівня землі кілька разів. Чесно кажучи, у той час вижити поруч із Борджіа – це як намагатися пройти мінне поле на роликах. У ті часи життя було сповнене туги і бентеги, і вижити було складнувато. Ключові політичні гравці по кілька разів змінювали партії та союзників. Учорашні друзі підсилали вбивць, а боятися доводилося навіть найближчих родичів.
Так що виживали в основному злі й безпринципні, і в це коло без сумнівів входив Чезаре. Він був не просто частиною системи, він і був самою системою. Отже, в тисяча чотириста дев'яносто восьмому році весілля Чезаре Борджіа і принцеси Шарлотти Дальбере відбулося. З юною дружиною Чезаре пробув усього одну ніч, і після цього її більше не бачив, як і доньку, яка народилася в належний термін. Але кому то цікаво, тим більше, коли Чезаре також отримав дві тисячі кінноти. А для чого? А для того, що в його татка, який вже встиг стати папою під ім'ям Олександр Шостий, була ідея вибудувати міцний військовий кулак і завдяки цьому об'єднати всю Італію під владою папи. І все, почалася війна. З отриманою армією Чезаре заходився збирати землі батьківщини. Тут варто згадати, що з місцевими князьками він не панькався, але під страхом смертної кари забороняв своїм солдатам грабувати, вбивати й утискати мирне населення. І наказ виконували максимально старанно, бо регулярна платня з церковних грошей пречудово мотивує. В тисяча п'ятсот другому році Чезаре запросив Леонардо да Вінчі на посаду головного інженера свого війська. І той погодився. Треба сказати, що на той час да Вінчі мав близько сорока семи років і його слава лунала всією Італією і навіть далі. В той самий час і славнозвісний Нікколо Макіавеллі познайомився з Леонардо і Борджіа. Макіавеллі прибув до двору Чезаре в якості посланця Флоренції. Вони багато спілкувалися. В розрізненій Італії Макіавеллі мріє тільки про одне – єдину соборну об'єднану Італію. І саме з цієї позиції Нікколо дивиться на Чезаре. Макіавеллі писав наступне. «Я не знаю кращих прикладів для наслідування новому князю, ніж дії герцога Валентино. Та навіть шляхетні вчинки та шляхетні друзі не рятували репутацію Чезаре. Його, наприклад, звинувачували в кровозмішанні, і не в одному епізоді. І до дружини брата заходив, і сестричці рідній сина зробив. Останнє, наймовірніше, було наклепом. Справа в тому, що у перервах між шлюбами Лукреції стало тоскно і млосно. Молодиця завела коханця з числа найближчих слуг папи. А оскільки перший шлюб скасували через нібито непрацездатність чоловічого агрегату першого чоловіка, то довелося доводити родині другого чоловіка, що Лукреція зберегла невинність. Попри те, що в Лукреції вже живіт ліз на ніс, невинність Лукреції якось таки довели офіційно. Ну а народженого малюка приписали Чезаре, щоб той врятував, Доволі спірне рішення, як на мене, честь сестри. Як не дивно, честь Лукреції таким чином відстояли. Але про Чезаре поповзли нові чутки, яких до того часу назбиралося до обрію та й за край. Тож не забарився і заколот. Його організували старші офіцери-кондотьєри з армії Чезаре Борджіа. Заколот викрили. Чезаре пішов на діалог, обіцяв всіх помилувати, якщо ті зречуться ідеї заколоту. Ті зреклися. Борджіа всіх помилував. От дійсно людина слова. Чи не так? Не зовсім. Тому що після того, як Борджіа взяв чергове місто, він прямісінько посеред святкового бенкету наказав стратити всіх заколотників. А в цей час його тато, папа римський Олександр шостий, в Римі наказав заарештувати всіх опозиційно налаштованих кардиналів, які потім почали загадково помирати. Взагалі, за весь час папствування Олександра шостого, а це одинадцять рочків, померло всього біля двадцяти кардиналів. Тобто папа Олександр шостий керував зі швидкістю майже два кардинали на рік. Чесно кажучи, це велике перевищення. І от одного разу Чезаре, здається, допустив фатальну помилку. Потрібно було всього-навсього прибрати пару впливових кардиналів, для чого приготували вечерю й отруєне вино. У ті часи зазвичай труїли порошком шпанської мушки, що викликало блювоту, лихоманку, ну і смерть само собою. Шпанська мушка – це жук. Порошок із висушених жуків містить речовину кантарадин, сильний токсин. Так от, під час тієї вечері, здається, слуга трохи помилився, і отрута дісталася не кардиналам, а папі Олександру шостому та його сину Чезаре. Можна сказати, що це був день, коли фраза «Бог усе бачить» набула особливої іронічної актуальності. Папа виявився слабшим здоров'ям і помер швидко, а Чезаре вижив, проте сильно мучився і хворів в своєму замку Сант-Анджело. В цей час проходять вибори папи Римського. Цезарь Борджіа не може впливати на результати. Але там на диво виграє лояльній родині Борджіа кандидат. Але у владі він пробув двадцять сім днів, а потім щось також захворів і щось також помер. Буває. І наступне місце папи посідає Джуліано деля Ровере, людина, яка всім серцем ненавиділа рід Борджіа. І Цезар Борджіа одразу оголошується узурпатором і, звісно, має бути заарештованим. І довелося Чезаре зі статусу господаря життя перекваліфіковуватися в ізгоя, і до його біографії додалася пара тюремних відряджень, сумарно десь роки два. На щастя, у Чезаре все ще був родич, тесть французької королівської крові взагалі-то. До нього Чезаре й подався, з приводом типу допомогти в зарубі з бунтівним графом Віани.
І під час цієї кампанії, переслідуючи невеликий загін прибічників бунтівного графа, він ускочив у засідку. Після короткої, але дуже гарячої сутички Цезарь Борджіа помирає від надлишкової кількості заліза в організмі. На тілі виявили двадцять сім поранень, і кожне могло бути смертельним. Було Чезаре Борджіа трошки більше тридцяти одного року. Поховали Чезаре Борджіа під вівтарем однієї з церков Віани, але через півстоліття як великого грішника його з тієї могили витягли і запхали до склепу на місцевому цвинтарі. Потім знову переселили у церковний двір, а вже у двадцять першому столітті прах перенесли до однієї з місцевих церков, хоча туристам усе ще показують могилу у дворі. Тобто навіть після смерті Чезаре герував буремне життя. Його дружина сім років носила траур, використовуючи це як щит від настирних кавалерів. Після семи років тактика змінилася. Тепер вона посилалася на поважний вік, трохи за тридцять, між іншим. За мірками того часу це майже пенсія. Так чи інакше, заміж вона більше не вийшла. Донька Чезаре теж родину не створила, пішла до монастиря. На тлі сімейної історії це, напевне, було найбезпечніше рішення. Люди так і не полюбили Чезаре Борджіа і жодної посмертної легенди в народі не склали. Зате письменники та всілякі мислителі реагували інакше. Їм фактура Чезаре Борджіа дуже зайшла. Бо якщо ти не мусиш із ним жити по сусідству, він раптом стає цікавим персонажем, а не людиною, яка може тебе прибрати як брудну тарілку зі столу. Макіавеллі взагалі вважав Чезаре ідеальним правителем, яскравим, розумним, сильним, красивим, чарівним, одночасно хитрим, безпринципним і жорстоким. Словом, ідеальний державець. В описі мій телеграм-канал. Не вистачає тільки тебе. Чекаю. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.